Натерла моркву, в сковороді піджарюється цибуля, а тут запарюється рис. Просто насипала рису, залила кип'ятком і прикрила. Цибулька порізана дрібненько, моркву потерла на крупну тертку. Ну, такий вигляд має вже цибулька, вона прозора, чуть-чуть десь місцями пожарена і має смак, ну такий не смак, а запах такий приємненький від цибульки смаженої. Висипаю моркву. Ну і перемішала. Накриваю кришкою, роблю маленький вогонь, трошки, щоб протушилася морква. А тим часом мию і чищу перець.
До рису висипала рис, висипала зажарку, всипаю фарш курячий. Не весь, бо хочу ще собі зробити. Висипала фарш курячий, ну, от, посолю, поперчу. Тут багато сипати не буду, бо це для чоловіка. Ну і перемішую, перемішую руками.
Те подразделения российской армии, которые на юго-западе ждали, вот-вот севера охватят Покровск, и тогда мы начнем связывать это кольцо.
Ну і буду начиняти.
Но остались при своих, и командование российской армии, очевидно, дало приказ возвращаться к фронтальным штурмам Покровска. По большому счету,
Томатну пасту. Ну, десь дві столові ложки без горки. Солю. Сюди кладу лавровий лист.
Перець горошком духмяний. Два зубчика часника в мене було почищене, щоб не засох, не пропав, сюди кидаю. До томатної пасти чуть-чуть вливаю воду, щоб розмішати, щоб вийшла однорідна маса, щоб не комком. Добавляю воду ще, виливаю сюди. А це буду обмивати водичкою, так сказати. Бо води сюди ще треба. Так, і в чашу мультиварки скороварки добавляю води до позначки. Чашу ставлю в мультиварку. Закриваю, включаю в розетку і ставлю на сорок хвилин на тушкування. Все. Такий фарширований перець в мене вийшов для чоловіка.